Ну що ж, доброго ранку всім вам кажемо, шановні телеглядачі. Програма «Ранок на Тисі» триває. І, як то кажуть, не було і не буде, нехай не буде більше війни, і нехай все те, що відбувається в нас на сході нашої країни, чим швидше закінчується, аби наш народ, наша держава більше ніколи не знали, що таке війна. Ну, зараз ми продовжуємо саме цю тему, і в нас в студії вже з'явився наш наступний гість, це скульптор. Доброго ранку, Василь Олашин.
Василь Олашин, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити в цій студії. Глядачам хочемо розповісти, з якого приводу ми вас запросили. Справа в тому, що з 13 лютого так.
До 13 травня відбувався конкурс на найкращий проект пам'ятника героям, які загинули під час проведення антитерористичної операції на території України.
І пан Василь серед всіх претендентів, там така конкурсна основа, наскільки нам відомо була, ви вашу роботу визнали найкращою і саме вам доручили таку місію, важливу проект і встановлення, власне, пам'ятника воїнам, які загинули в АТО, так? Ми все правильно сказали?
Так, так, правильно, правильно. Значить, конкурси були два тури, тому що в першому не виявили переможця. Було, ну, роботи, як би сказати, бо була там одна така річ, що здали довільно визначити місце, а це неправильно.
А чому?
Треба завжди задавати місце конкретне.
Чекайте, автори визначалися навіть з місцем?
Автори, да, так.
Тобто вони не тільки скульптуру проєктували, а ще й визначалися з місцем?
Автори визначили місце, де має бути.
Ага.
І тут тоді побачили, що краще всього, тоді вже побачили, на місце вийшли, що треба визначити конкретне місце і продовжити другий тур уже по конкретному місці. От і вже на другому турі я із своїм архітектором ми виграли цей конкурс. Ну і почали розробку креслень, підготовку до самого процесу. Ну, це досить довга така справа, поки це треба затвердити проект, бо все воно має бути по всіх інстанціях має пройти.
Угу.
Так що зараз якраз ми на стадії затвердження проекту у місті.
Ну, він вже майже підійшов до...
Ні, да, ні, він підійшов до розв'язки в такому плані, що вже може буде приступити після затвердження вже, як кажуть, конкретної роботи.
Я думала, що ви вже розпочали роботу над проектом.
Ну, я особисто вже розпочав, тому що це великий процес. Я вже вперед деякі роботи роблю, підготовку, все, тому що коли вже коснеться конкретизації, тоді вже, знаєте, щоб не тратити час певний.
Наскільки сильною була і високою конкуренція? От скільки, крім вас, учасників брало участь?
Ну, я б не сказав, що нас було багато, нас було тільки три автори. Ну, я вам і скажу, що Це говорить про те, що не хоч хто може взятися за таку річ, проєктувати такого пам'ятника такого значення. Це, по-перше, монументальна річ. Вірніше, вже зараз вона це є монументальна композиція, яка складається із... Я взяв за основу що? Там же на тому пагорбі слави, на тій площадці, де буде пам'ятник, там ростуть ялинки такі. І коли об'явили, я відштовхнувся.
І ви відштовхнулися від цього.
Думаю, чого би не зробити їх типу піраміди. Такі три ялинки зроблені в виді піраміди. Піраміда, як кажуть, не лише у єгиптян має бути, є у нас, ми в горах. Ця піраміда нагадує певну і гори, так, і гори, і ялинку.
У нас вона з запахом хвої.
Ну, це треба було візуально як вирішити, як скульптору у пластиці.
Маємо змогу бачити зараз світлини і просимо вас прокоментувати.
Ну, це є візуальна така композиція проєкту, аж як воно має виглядіти.
Це проект, так?
От та піраміда посередині, впереді має бути фігура матері з дитиною.
Так символічно.
Тому що символічно чому? Значить, на цій піраміді розміщені рельєфи, де є тема воїнів на лицевому частині. Ззаді буде виліплено рельєфи з народження, коли дитина народжується, і весь шлях: школа, садок, друзі, батьки, до того часу, коли вона вже пішла в армію.
Це позаду скульптури буде?
Да, ні, ти ззаді, бо це треугольна така форма, вона має, як би казати, кругові рельєфи.
Ага.
Вони йдуть, є там 6 рельєфів буде. Ну, просто, знаєте, трошечки воно мало в меншому масштабі дивиться добре оця візуалізація, але, як вам сказати, впереді стоїть фігура матері, яка символізує, що, наприклад, загинули хлопці, але життя не припиняється. Мама символізує символ життя. Наверху тримає дитину маленьку, яка майбутнім захисником нашої країни.
Яка є майбутнім.
І взагалі продовження життя.
Чи йшлося, от, крім встановлення цього пам'ятнику, про облагородження саме цієї території, навколишніх, можливо, якихось, я не знаю, шматочків і шматочків озеленення?
Так, якщо ви бачили кругом, це не просто там пам'ятник стоїть, це вже вся площа, вона спроєктована, вона <clears throat> має бути.
Так. А, тобто це не просто презентаційна візуалізація?
<clears throat> Ні, там кругом все буде, має вже розроблену концепцію. Діло в тому, що там вже два матеріали – граніт і бронза.
І бронза.
Це самі, ну, більше кращих матеріалів для пам'ятника просто не існує. Із цього граніту межирічка, <clears throat> він такий червонуватого кольору, буде обрамлення внизу цієї самої площадки, тому що там є сходинка, 8 сходинок, коли ви піднімаєтеся вверх. Але вони зараз рихлі, розповзлися, їх повністю треба реставрувати.
Кругом буде обрамлення з цього граніту, який буде тримати цю площадку. Впереді цієї самої перед сходами ще буде одна площадка, вимощена натуральною бруківкою. Одним словом, облаштування повністю кругом іде все-все-все.
Пане Василю, але наскільки мені відомо, це другий варіант вашої скульптури. Яким був перший?
Другий. Перший варіант була просто колона з трьома рельєфами на тому ж самому місці, де та піраміда стоїть, але вона досить узка тема. Там три рельєфи всього було і більше нічого не було. Ну, ні, я на ній наоборот, я на ній працював як основну.
А ви самі забракували свою роботу, чи хтось вам? Ага.
Другий варіант я приніс як запасну ідею, яка появилась буквально дуже в короткий час. І я зробив невеличкий такий ескіз, як воно, от, щоб було, ну, трошки, що є і така думка. Бо коли я ці...
Аби було з чого вибрати.
Ні, діло в тому, що коли я вже проєктував ці ялинки, я замітив вже в процесі роботи. І, розумієте, ну, думаю, як, щось треба успіти зробити. Ну, я ту ідею зафіксував, ну, ідея полюбилася і самим хлопцям за то.
Угу.
Вони зразу сказали, що це. І так воно.
Якісь відгуки військових про вашу роботу вам вже доводилося чути?
Ну, самих атошників, які учасники бойових дій, які побачили, увиділи то, що їм сподобалось.
Так. Вони схвалили, одобрили?
Одобрили, одобрили, сказали, що так. Ну, по-перше, це вже, ви розумієте, я дивлюся, де ставляться по Україні пам'ятники.
Мені здається, найважливіше їхня похвала.
У нас є певна традиція, солдат, ну, це десь ми повторяємо Радянський Союз, бо я робив і при Союзі.
Угу.
Ну, але я ж не молодий вже. Да, там була така стандартизація, фігура воїна, там ще щось і все. Так воно десь і зараз бачу, що... Ну і зараз іще є дуже хибна така традиція, це ставити оці чорні камні і писати фамілії. Це елемент кладовища, а тягнути елементи кладовища у місто – це є недопустимо. Пам'ятник, він має бути... Ти приходиш до пам'ятника і...
Як до чогось вічного.
Правильно, але ще є один такий секрет у скульптурі. Ви коли підходите, це ви потім самі замітите. Якщо є вдала робота, от ви підійшли до пам'ятника, за вами прийшли друзі. Наступає певний момент, коли ви не перестаєте замічати своїх друзів. Ви переключаєтесь на цей пам'ятник. І він вас трохи виключає з того, як кажуть, середовища, в якому ви прийшли. Чому? Тому що вся скульптура будується на символах.
Знаєте, ви в одному з інтерв'ю говорили, що найбільше ви із своїх робіт ви пишаєтеся Федором Корятовичем, який встановлений в Мукачівському паланку.
Так.
Це також ваша робота. І я думаю, що в одному там з наступних ефірів ми <laughs> поговоримо і про цю скульптуру. Але чомусь мені дуже хочеться, принаймні, щоб ця от скульптура, пам'ятник воїнам АТО, які загинули, щоб ця робота стала вашою найкращою.
Ви десь у чомусь праві, тому що так воно і буде.
Ми на це сподіваємося і щиро вам цього бажаємо.
Дякуємо вам гарно за цей ранковий діалог. Дякуємо гарно за те, що розповіли про ту скульптуру, той монумент, який буде встановлений вже зовсім скоро в нашому місті. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що Василь Олашин, скульптор, був ранковим гостем нашої студії, і спілкувалися ми з ним про проект встановлення пам'ятника, про проект встановлення меморіалу героям, воїнам, які загинули в АТО.
Спасибі вам за те, що ви до нас приходили. Нашим глядачам нагадуємо, що продовжуйте прокидатися з програмою «Ранок на Тисі».